Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Якщо ви полюбляєте зимою їсти солоденькі мариновані помідорки, цей рецепт для вас. Консервую помідори дуже швидко, без заморочок, і вони точно простоять вам цілу зиму і навіть більше. Банки у мене чисті і обов'язково стерилізовані. На дно кожної банки викладаю нарізану кільцями цибульку, моркву та петрушку. Ці продукти по кількості давайте за своїм смаком. Наповнюю банку помідорками, вони у мене середнього розміру. Друзі, запрошую вас підписатись на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо подобається відео, не жалійте своїх лайків. Пропарити помідорки потрібно один раз. Заливаю їх крутим кип'ятком і залишаю до повного охолодження. Обов'язково накриваю стерилізованими кришками. Після охолодження цю водичку зливаю в каструлю і на ній буду варити маринад. Як тільки вода закипає, я всипаю туди сіль та цукор, перемішую і знову довожу до кипіння, а аж тоді вливаю оцет. Перемішую, буквально 30 секунд воно прокипить і зразу заливаю маринад в банки. Банки закатую, перевертаю догори дном, накриваю теплим одіялом і залишаю на декілька днів до повного охолодження. Потім їх можна опускати в погріб і зимою смакувати такими смачними солоденькими помідорками. Маринад дуже вдалий і обов'язково скуштуйте, я впевнена, ви будете робити його дуже часто, кожний рік.